дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на TVi. Віталій Півовар. Добрий день. Конфлікт на сході України загострюється, так вважає місія О Б С Є. За останні кілька днів помітили майже сотню порушень режиму тиші. Найбільше обстрілів у Донецькому аеропорту. Бойовики продовжують гатити з важкої зброї. Тим часом у лікарнях міста критично бракує ліків. В одному із закладів майже сотня пацієнтів у смертельній небезпеці. Скаржаться і лікарі, їм уже два місяці не платять зарплату. Лише цієї ночі режим тиші бойовики порушували вісімнадцять разів. Під обстріли потрапили Донецький аеропорт, ТЕЦ у Щасті і близько десяти населених пунктів. Серед них Чорнухине, Озарянівка, Нікішине, Трьохізбенка, Кримське, Новомихайлівка і Піски. Били переважно з важкого озброєння. Напередодні у результаті обстрілу градами селища Кряківка загинули одразу троє – чотирнадцятирічна дівчинка, її мати і бабуся. Крім того, бойовики намагалися обстріляти з танка слідчу групу, яка оглядала місце події. Українські військові дали терористам відсіч. Шістьох травмованих бійців евакуювали із Донецького аеропорту. Про це у Твіттері пише Петро Порошенко. За його словами, на летовище також доставили боєприпаси і харчі для українських військових. В Німеччині підпалили архів газети, яка передрукувала карикатури Шарлі Ебдо. Невідомі кинули кілька каменів та коктейлі Молотова у будівлю видання «Гамбург Морген Пост». Обійшлося без постраждалих. Поліція Гамбурга вже затримала двох підозрюваних у причетності до підпалу. Мотиви злочину з'ясовують. Комісар, який розслідував справу Шарлі Ебдо, застрелився у власному кабінеті. Ерліку Фреду було сорок чотири роки. Свою кар'єру він почав наприкінці дев'яностих. Тоді був офіцером поліції у Версалі. Пізніше став працювати заступником директора регіональної поліцейської служби. Правоохоронці кажуть, Фреду давно був пригніченим та втомленим. Хаят Бумедьєн, яку підозрюють у сприянні терактам у Парижі, утекла до Сирії. У четвер, восьмого січня, вона перетнула кордон між Туреччиною та Сирією. Таким чином, Бумедьєн не могла бути у Франції під час захоплення заручників у магазині кошерних продуктів. Стало відомо, що жінка забронювала квиток на рейс Мадрид-Стамбул іще другого січня. Бумедьєн була у неофіційному шлюбі із Амеді Кулібалі, якого вбили під час штурму єврейського супермаркета.
Париж готується до маршу єдності у пам'ять про загиблих у терактах. Очікують, що на вулиці вийдуть більше мільйона людей. Акція пройде в умовах підвищених заходів безпеки. До Парижа прийдуть понад сорок світових лідерів. Україну представлятиме президент Петро Порошенко. Деталі розкаже Марія Клюк.
Недільна акція отримала назву «Республіканський марш» або «Марш єдності». Правопорядок охоронятимуть понад п'ять з половиною тисяч поліцейських та військових. У центрі французької столиці за маршрутом ходи на дахах будинків будуть знаходитися снайпери.
Зараз на вулицях, як і завжди, багато людей, проте атмосфера якась дивна, я б навіть сказав, моторошна.
У паризькому марші братиме участь президент Франції Франсуа Олланд, а також іще понад сорок глав держав та урядів, у тому числі канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр-міністр Девід Кемерон та президент України Петро Порошенко. Про намір взяти участь у паризькому марші оголосили ізраїльський прем'єр Біньямін Нетаньяху, лідер палестинської автономії Махмуд Аббас та король Йорданії. Долучитися до них мають намір керівники Євросоюзу, НАТО та Ради Європи.
Те, що сталося, це жахливо, тому саме зараз ми маємо показати свою єдність та довести, що сильні духом.
Учасники маршу, який розпочнеться о шістнадцятій за київським часом, пройдуть трьома маршрутами – по бульварах Вольтера та Бомарше, авеню Філіпа Огюста та від площі Республіки до площі Нації. В історії країни це друга подібна хода, у якій особисто бере участь президент республіки. До цього тільки Франсуа Міттеран чверть століття тому, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, пройшов у колоні маршу протесту проти осквернення могил на єврейському кладовищі у Карпантра. Марія Клюк, ТВі.
Конкурс на керівника антикорупційного бюро почнеться з наступного тижня. Комісія з обрання кандидатів нарешті визначилася з умовами цього конкурсу. Текст оголошення оприлюднять у понеділок. Після тривалих дискусій комісія вирішила, очолити це бюро таки зможе іноземець, але є умова. Кандидат має попросити президента про українське громадянство.
Згідно закону про Національне антикорупційне бюро, претендувати на посаду його директора може лише людина з українським громадянством. Та більшість членів комісії переконані, до іноземців рівень довіри народу наразі вищий. Тож семеро з дев'яти проголосували за те, щоб іноземець міг брати участь у конкурсі на посаду директора бюро. Хоча єдиний не громадянин України Джованні Кеслер був проти і назвав це рішення помилковим. На думку більшості, фахівець з іншої держави, який претендуватиме на посаду, матиме час отримати українське громадянство до першого засідання комісії, на якому будуть обговорювати кандидатури.
Ті, хто претендує серйозно на розгляд у Верховній Раді своїх кандидатур, вони мають дійти до Верховної Ради вже громадянами України.
Сперечалися члени комісії із приводу норми закону, яка вимагає визначити трьох лідерів перегонів. Також точилася дискусія, чи обов'язково для претендентів юридична освіта. Правозахисники кажуть, це має бути грамотний політик та економіст. Юристи ж переконані, на такій посаді необхідно розбиратися в законодавстві.
Це в кінці кінців лише слідчий орган. І тому людина, яка буде його очолювати, повинна бути професіоналом. Замало бути просто політиком, потрібно розбиратись в цій справі.
Інші ж вимоги, прописані у проєкті, особливих суперечок не викликали.
Стаж роботи за фахом, тобто в галузі права фактично, не менше десяти років. Стаж роботи на керівних посадах не менше п'яти років. Має володіти державною мовою.
Усі уточнення мають увійти у нову редакцію закону про антикорупційне бюро. Як тільки зміни будуть готові, президент Петро Порошенко обіцяє одразу ж внести їх до парламенту на затвердження. Марія Черніхівська, Антон Деркач, ТВі.
В центрі Івано-Франківська впала новорічна ялинка. Дерево просто здуло вітром. Загалом через негоду у Тернопільській та Івано-Франківській областях без електрики лишилися понад тридцять міст і сіл. Над ремонтом працюють бригади обленерго. Нові домівки отримали плазуни у київському зоопарку. Його працівники намагаються врятувати від вимирання земноводних із Червоної книги. Науковці кажуть, якщо не рятувати плазунів, міста переповнять комахи, а у лісах зникатимуть хижаки.
Поки унікальні саламандри і тритони зимують у довгій сплячці, науковці вже міркують, як виселити плазунів із зоопарку. Дослідники кажуть, ці мешканці акватераріуму незабаром будуть готові жити у дикій природі, в національних парках та заповідниках.
дванадцять особин саламандри і сім особин тритона Кареліна. Представники цих двох видів ми будемо випускати в природні умови на території України. У нас ще в планах чотири види тритони, які занесені в Червону книгу України, а також інші види.
Аби унікальні рептилії розмножувались у неволі, у кожній секції підтримують різний рівень вологості, температури й освітлення. До прикладу, як в українських Карпатах, у Південній Америці, на Мадагаскарі чи в Австралії. І хоча у великих містах ніхто не чув про жабу-помідор, смугастого лисолаза, жабу-квашу чи літорію, біологи кажуть, їхнє зникнення може непередбачувано позначитись на житті людей.
Они поедают различных насекомых. И когда их погибнет там десять, двадцать, сто видов лягушек, то тогда мы это ощутим и поймем. Они сдерживают рост, допустим, этих насекомых, да, то мы можем через какое-то время ощутить какие-то Э, пандемии, просто развития определенных насекомых, которые разовьются и будут жить уже у нас, и мы будем думать, откуда они взялись и почему раньше такого не было.
Відновленню рідкісних видів перешкоджають і втрачені зв'язки із кримськими парками та заповідниками. Науковці окупованого півострова більше не можуть обмінюватись тваринами для розмноження у зоопарках, а дослідники зі Львова чи Харкова не мають змоги проводити експедиції у кримських заповідниках.
Создается целая э, экспедиция. На протяжении там месяц-два они наблюдают за регионом, куда можно выпускать э, питомцев. Для того, чтобы понять, как содержать э, и как сохранять, надо понимать, как оно все живет. На данный момент я так понимаю, что с Крымом ничего нету, поэтому для, для Украины потеря, естественно, и потеря для науки Украины.
Для збереження екобалансу науковці радять дотримуватись простих рекомендацій – берегти природу від пестицидів, пожеж і сміття, не виливати відходи у водойми та припинити масову вирубку лісів, аби зоопарки не стали для тварин єдиною безпечною оселею. Олена Опанасенко, Антон Квітень, ТVi.
Не на сцені, а серед кам'яних стін у Київській фортеці актори-аматори представили виставу «Ніч перед Різдвом». У такий спосіб артисти і людей розважають, і збирають гроші на утримання цього замку.
А будьте, подруги, вы все свидетельницами. Коли кузнец Вакула принесет мне те самые черевички, которые носит царица, то вот мое слово. Тотчас же выйду за него замуж.
Прем'єрний показ вистави «Ніч перед Різдвом» відбувся майже місяць тому. Відтоді в цій фортеці її демонстрували вже декілька разів та навіть возили за кордон, зокрема у Польщу та Болгарію, розповідає режисер Інна Гончарова. Щоразу подивитися дійство приходить все більше людей. За словами митців, найбільше хотіли зберегти Гоголів стиль, тож над сценарієм довелося добряче попотіти. Колектив починав як аматорський театр, тоді навіть костюмів ніяких не було, але поступово розрісся до повноцінної труппи.
Ми е, з самого початку себе позиціонували і позиціонуємо як некомерційний проект. Е, на жаль, держава теж нас не підтримує ніяк. Е, і все у нас фундується на тому, що дають самі учасники на костюми. І, ну, якщо там якісь благодійні пожертви хтось дасть з глядачів, то ми будемо дуже вдячні.
Приходится просить помощи у самого черта. Подкажи мне, Пацюк, как мне быть, куда бежать?
У стінах замку відсутня сцена, втім звук там навіть кращий, ніж у театрі, розповідають актори. Товсті стіни – чудовий резонатор. Для глядачів тут зручних крісел теж немає, тож розташовуватись довелося на дерев'яних лавках, як і у часи Гоголя. Акторам такі декорації лише на користь.
Взагалі це роль дуже, як на мене, крута, вона показує, якими були люди от в ті часи.
Театр вже має постійних поціновувачів, це люди різного віку та професій.
Особенно, когда Вакула сидел и в карты играл. Мы пельмени ждали, <laughs> вареники ждали. Даже незаметно было, что украинского языка нет.
Плата за вхід символічна, гроші йдуть на утримання приміщення та обігрів, а ще на закупку декорацій і костюмів, але й на це далеко не завжди вистачає.
Ой, пропадшая душа.
Надо пойти и всему селу рассказать.
Вадим Понька, Антон Деркач, ТВі.
І поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Дякую, що дивитесь.